Усім привіт! Мене звуть Ніна. Дивитесь, пані, який матеріал я підготувала для наступної прикраси. Ось це камінь, і це буде основою мого кольє, яке я збираюсь робити на дроті. Тут у мене є крихта сердоліка, сім намистин бірюзи та агат. Сердолік – натуральний камінь, а ось бірюза штучна, але дуже гарної якості. На вигляд не відрізнити від натуральної, але за вагою сразу помітно, намистини досить легкі. Діаметр намистин від двадцяти до двадцяти п'яти міліметрів. Може бути, як доповнення буду використовувати з бірюзою світло-зелений дрібний натуральний камінь, але не знаю назви, і подовжені пластмасові намистини може підуть на потиличну частину кольє. Кругла намистина має діаметр сорок два міліметри, і це, ймовірно, агат. Купувала на блошиному ринку Харкова у залізному контейнері. Коли купувала, то пам'ятала назву. Записувати не стала, бо була певна, що не забуду. І ось забула. Камінь натуральний, без сумніву, важкий, практично однаково забарвлений, тільки з одного боку є коричневе включення. Гарний камінь, з внутрішнім світлом якби. І це при всьому тому, що я зовсім не любитель натуральних каменів. Зовсім не любитель. З цієї намистини я збираюсь зробити кулон із накладкою у східному стилі у вигляді дракона. Дракон – це коннектор зі сталі, дуже міцний, майже не згинається. Дракона приклеювати до агату не стану, а закріплю на ланцюжках. Бо в двадцять четвертому році дракон є актуальним, а потім може набриднути, і я його зніму. Якщо приклеїти на епоксидну смолу дракончика, потім буде не віддерти. Далі я йду працювати, а що у мене вийде, ви побачите.
І от що ж ми бачимо? Це третій пробний варіант складання дворядного кольє. І мені він також не подобається, бо не бачу гармонії. У цьому варіанті додані диски зі скла кольору бордо. Звичайно, я знаю універсальний спосіб з'єднання різних намистин. Це шахівниця, шахматка. Мається на увазі розташування чорних та білих клітин на дошці для гри в шахи. Для майстринь-початківців покажу на конкретному прикладі. У цьому дворядному кольє йде чередування рожевих і коричневих кольорів у черговому порядку.
Раз, два, три. Раз, два, три. Біля рожевого стоїть коричневий. Тут теж біля рожевого стоїть коричневий, но цей зверху, а цей знизу. І тут також само коричневий з рожевим. Це шахматка. У цьому варіанті я теж могла би зробити шахматку та поділити ось ці, цю крихту, яка на пінах, на дрібні шматочки. І зробити шахматку з бірюзою шахматка. Ну, ось поділити так, як тут. От бачите, раз, два, три, чотири. Ось ці прикраси намистини на пінах і на чотири кучки поділено. Ну, тут би я би поділила теж на чотири кучки або на п'ять, там, ну, як би вийшло.
І цей четвертий можливий варіант збірки дворядного кольє мене теж не цікавить. І от що в мене вийшло. Це однорядне кольє. Показувала, показувала, розказувала, розказувала, майже золоті гори обіцяла, а наприкінці кінців зробила однорядне кольє і намистина без усякої накладки. Можна сказати, тривіальний варіант складання. З іншого боку, це класичний варіант складання кольє на дроті. По центру стоїть у мене найбільша намистина, далі йде на зменшення намистин по діаметру, а також проставні диски. Як ви, пані, бачите, крихта сердоліка нанізана на піни. Деякі сколи я була вимушена робити з подкладкою з напівпрозорого бісеру в тон каменю.
Крихітка різнокаліберна. Спочатку я зробила градієнт за кольором, але жгут вийшов якби такий з вмятинами, не круглий. Тому довелося його відкалібрувати за розміром. Зараз біля центрального диска стоять найдрібніші намистини, а далі йдуть ті, що більше за розміром. Ну, як ви бачите, самі після крихти стоять по дві намистини агата. Вони такі ж точно, як і кулон з драконом, що не відбувся. А далі стоїть натуральний сердолік. З одного боку стоять дві намистини, з іншого боку одна, бо таких бусин у мене усього три. Тут для симетрії додала натуральний камінь неправильної форми, назви не знаю. На мою думку, за кольором і розміром підійшов непогано. Проставочні диски з огразуванням сріб... з, з огранюванням сріблястого кольору – це просто звичайна фурнітура. Тут у мене застосовано два розміри таких дисків. Ну, а на потилочній часті круглий сердолік. Кольє вийшло в одній кольоровій гаммі. Досить банальна по дизайну, але мене це не бентежить. Я своєю новою роботою задоволена, бо зробила гармонійну і практичну прикрасу. Однотонне кольє можна одягати з одягом, який є з малюнком. Можна носити зранку до вечора. Вранці на базар, будь ласка. На прогулянку типа променад, будь ласка. До банку чи там до держконтори – чудово. Такі або подібні прикраси я регулярно дивлюся в замовленнях на переробку у багатьох відомих майстринь. Жінки це замовляють на перероблення майстриням, тому що це практично.
Застібка на карабін. Перед карабином я поставила поворотний пристрій і подовжувальний ланцюжок мені може додати ще п'ять сантиметрів, щоб одягати взимку зі світером, чи з гольфом, чи з воротником. І наприкінці кріхта.
У мене ще залишився сердолік і отакі круглі намистини з огранкою, і ось такі каплі. Так що я думаю, що зможу зробити ще й сережки до мого кольє. Ось як виглядають сережки в готовому вигляді. Швензи самые простые, такі чаще всього зустрічаються у природі.
Моє нове кольє тринадцяте за рахунком, якщо вважати кольє, зібране на мідному, на м'якому сталі алюмінієвому дроті або на дроті з пам'яті, тобто з використанням якого-небудь дрота. Іноді, знаєте, потрібно озирнутися назад і проаналізувати зроблене, подивитися свіжим поглядом. З цих попередніх дванадцяти робіт дві невдалі. Перше кольє – це кольє з павичем на дроті меморі. Збиралася поспіхом, щоб встигнути взяти участь у флешмобі «Мінімалізм». Мета – підтримати друзів, організаторів флешмобу. Однак прикраса, хоч і відповідає заданій темі, сама по собі не цікава, я її ні разу не одягала. Тепер два слова про флешмоби. Я вже навчена гірким досвідом. Якщо не викладаєш роботу на YouTube у перші два тижні після оголошення, то про тебе забувають або ще якось. Ось, наприклад, флешмоб «Цвіточний рай». Поки я купувала матеріал і виготовляла кольє, Марина, організатор флешмобу, не включила мене до оглядового ролика. Звичайно, коментар подяки нею був написаний, але ви мене зрозуміли. Був ще один випадок, коли я затрималась, зробила прикрасу після поїздки, то мене взагалі нічого не написали. Я не ображаюсь, як то кажуть, кто не успел, тот опоздал. Висновок для мене. Якщо відразу ж немає відповідного матеріалу під рукою, я у флешмобах участі не беру. Друге – це блакитне трирядне кольє, але про це поговоримо якось потім. А зараз я запрошую всіх охочих переглянути слайд-шоу на тему «Кольє на дроті з роботами з моєї колекції». Прошу не плутати з висловлюванням «цирк на дроті». В мене не цирк.